Дуже подобається В Н У. Я завжди мріяла сюди вступити, і я впевнена, що саме цей університет дасть поштовх мені у світле майбутнє.
Я пишаюся, що ми маємо такий університет, але лише тому, що в нас справді найкращі викладачі і найкращі студенти. Як казав владика, ви найкращі тому, що ви вже тут, в Україні. Ви будете жити і працювати для блага України і для України.
Студенти, які обрали Волинський національний університет Лесі Українки, класні уже тим, що вони обрали Волинь, Лесю Українку, Україну і найкращі спеціальності. Будь-яка юридична, філологічна, медична – це перспектива. Це перспектива отримати гарний фах, отримати гарні знання і при цьому насолоджуватися студентським життям.
Імені Олександра Покришкіна, аспірант Лесиного вишу Петро Глушко.
Перший тиждень навчання підтвердив мої очікування. Я знав, що юридичний факультет – це один з найпрестижніших і навчання на ньому є одним із найважчих.
Ми переконані, що наші студенти своєю активною громадянською позицією, ґрунтовними знаннями будуть.
Але це дає впевненість в тому, що після закінчення навчання ми станемо дійсно гарними фахівцями.
В Н У імені Лесі Українки – це не лише навчання, а й студентське життя, а абсолютно насичене і надзвичайно круте, неймовірні емоції і незабутні події. І я дуже радий, що так багато студентів, так багато першокурсників можемо спостерігати, адже ми бачимо, для кого ми будемо працювати.